Добрий день, шановні абітурієнти! Вітаю вас на нашій онлайн-лекції, присвяченій підготовці до складання національного мультипредметного тесту з біології. Зі шкільного курсу біології вам уже відомо, що даний предмет є комплексним і включає 5 розділів, тому сьогодні пропоную зосередитись на розділі з ботаніки, а саме на питаннях будови генеративних органів покритонасінних рослин. Перш за все, доцільно розглянути структуру НМТ з біології на 2023 рік. Цьогоріч мультипредметний тест біології передбачає 30 завдань, з них 24 завдання з вибором однієї правильної відповіді, 4 на встановлення відповідності та 2 завдання з вибором трьох відповідей з трьох груп запропонованих варіантів. Максимальна кількість тестових балів становить 46. Проаналізувавши завдання попередніх років, а також взявши за основу матеріали посібників Валерія Соболя та Івана Барни «Біологія. Тестові завдання у форматі НМТ за 2023 рік», ми підготували для вас типові завдання, які можуть вам зустрітися при вирішенні мультипредметного тесту. Отже, переходимо до розгляду першого блоку завдань на вибір однієї правильної відповіді. За одну правильну відповідь ви отримуєте один тестовий бал. Перше завдання. На рисунку зображено плоди різного типу. Вкажіть, якою літерою позначено кістянку. Вірна відповідь А. Обґрунтуванням даної відповіді є те, що прикладами кістянки з однією кісточкою є плоди рослин родини розові, а саме вони притаманні для персику, абрикосу, вишні, сливи, мигдалю та грецького горіху. Друге завдання. Яка частина квітки позначена на рисунку буквою Х? Варіанти відповіді. А. Чашолисток, Б. Тичинка, В. Пелюстка, Г. Маточка. Вірна відповідь Г. Для виконання цього завдання необхідно пригадати особливості будови квітки як генеративного органа рослини, що забезпечує процеси запилення та запліднення. Вона складається з квітконіжки, квітколожа, оцвітини, тичинок і маточки. На рисунку буквою Х позначено маточку. Вона утворена одним або кількома зрослими листочками, плодолистками. Маточка складається з нижньої розширеної частини зав'язі, середньої видовженої стовпчика та верхньої приймочки. Усередині зав'язі містяться один або кілька насінних зачатків.
Третє завдання. У зародку насінини поряд із брунькою є зародковий корінець. На який вид кореня він перетвориться під час проростання? Варіанти відповіді: А. Головний, Б. Бічний, В. Додатковий, Г. Дихальний. Варіант вірної відповіді А. Насінина складається із зародка рослини та ендосперму. Головна частина насінини – це зародок рослини. Зародок складається з таких самих органів, що й доросла рослина – зародкових стебла, бруньки та листків. За сприятливих умов зародок, використовуючи кисень повітря, енергію поживних речовин і тепло, починає рости і розвиватися. Спочатку при проростанні з'являється зародковий корінь, який росте, розвивається і стає головним коренем рослини. Четверте завдання. Зі стінки завязі після запліднення утворюється. Варіанти відповіді: А. Насінина, Б. Зародок, В. Оплодень, Г. Ендосперм. Вірна відповідь В. Після запилення із запліднення з квітки утворюється плід – найважливіший орган розмноження квіткових рослин. Плід складається з оплодня та насіння. Оплодень – це зовнішня частина плода. Вона формується із стінок завязі маточки, які розрослися і видозмінилися. Він захищає насіння, яке знаходиться у плоді, тому квіткові рослини ще називають покритонасінними. П'яте завдання. Для якої рослини характерне поєднання різних типів квіток у суцвітті кошик? Варіанти відповіді: А. Редька, Б. Соняшник, В. Паслін, Г. Шипшина. Вірна відповідь Б. Кошик – це просте суцвіття, яке має вкорочену блюдцеподібну або конусоподібну розширену вісь першого порядку, на якій розміщуються щільно зімкнуті дрібні сидячі квітки. Такий тип суцвіття характерний для таких рослин, як соняшник, айстра, деревій, ромашка, кульбаба, волошка та інші рослини. Шосте завдання. Вкажіть, скільки сперміїв бере участь у заплідненні у квіткових рослин. Варіанти відповіді: А. 1, Б. 2, В. 3, Г. Багато. Вірна відповідь Б. Пригадаємо, що запліднення – це процес злиття двох статевих клітин – чоловічої та жіночої гамет. Із двох сперміїв чоловічі статеві клітини. Один прямує до жіночої клітини, яйцеклітини, і зливається з нею з утворенням диплоїдної зиготи, а в подальшому зародку. Другий спермій зливається з центральною диплоїдною клітиною зародкового мішка, і утворена триплоїдна клітина формує поживну тканину – ендосперм. Саме у злитті двох сперміїв із двома клітинами зародкового мішка і полягає суть подвійного запліднення.
Сьоме завдання. Вкажіть, яким рослинам притаманний соковитий, багатонасінний несправжній плід яблуко. Варіанти відповіді: А. Груша, горобина, айва. Б. Суниця, шипшина. В. Вишня, слива, персик. Г. Інжир, ківі, гранат. Вірна відповідь А. Яблуко. Це багатонасінний соковитий плід. У яблуні у плоді можна побачити 5 гнізд, у яких міститься по дві насінини. Гнізда утворені хрящуватим ендокарпієм. Уся соковита частина – це мезокарпій, а екзокарпій – шкірястий із прирослими до нього основами тичинкових ниток та основами чашолистків. Такий плід характерний також для груші, айви, горобини, глоду, аронії та інших. Восьме завдання. Якщо квітка не має тичинок, то її називають. Варіанти відповіді: А. Жіночою, Б. Чоловічою, В. Однодомною, Г. Стерильною. Вірна відповідь А. Квітки, до складу яких входять як тичинки, так і маточки, називають двостатевими, а якщо лише тичинки або маточки – одностатевими. Більшість рослин мають двостатеві квітки, але поширені також і одностатеві. Вони формуються із двостатевих, про що свідчить наявність у них редукованих частин органів іншої статі. Одностатеві тичинкові квітки називають чоловічими, а одностатеві маточкові – жіночими. Дев'яте завдання. Яку функцію виконують нектарники квітки? Варіанти відповіді. А. Утворюють речовини для знешкодження паразитів. Б. Захищають маточку від механічних пошкоджень. В. Забезпечують розвиток зародка всередині зав'язі. Г. Приваблюють комах-запилювачів. Вірна відповідь Г. Майже всі комахозапильні квітки виробляють нектар – рідину, що містить поживні речовини і утворюється в нектарниках. Це особливі залозисті утвори, розташовані переважно в глибині квітки. Під час добування нектару комахи виносять або приносять до квітки на своєму тілі пилок. У такий спосіб вони забезпечують запилення. Отже, нектарники є пристосуванням комахозапильних рослин до приваблювання комах-запилювачів. Наступне завдання. Який складник маточки позначено на її схематичному зображенні буквою Х? Варіанти відповіді. А. Зародковий мішок. Б. Стінка зав'язі. В. Приймочка. Г. Маточка. Вірна відповідь А. В основі завдання наведено схематичне зображення маточки, один зі складників якої позначено буквою Х. Він розташований всередині зав'язі і містить 7 клітин, одна з яких яйцеклітина. Отже, буквою Х на рисунку позначено зародковий мішок.
Завдання 11. Проаналізуйте твердження щодо характеристики вітрозапильних рослин. Перше. Квітки зазвичай мають яскраве забарвлення. Друге. У квітках утворюється багато дрібного сухого пилку. Чи є поміж них правильні? Варіанти відповіді. А. Правильне лише перше. Б. Правильне лише друге. В. Обидва правильні. Г. Немає правильних. Вірна відповідь Б. Для приваблення комах квітки комахозапильних рослин зазвичай мають яскраве забарвлення віночка, що не має значення у разі запилення квіток вітром. Отже, твердження 1 не відповідає характеристиці вітрозапильних рослин. Для перенесення вітром вирішальним є легкість пилку, що є можливим за рахунок його дрібних розмірів і невеликої кількості води. Отже, твердження 2 щодо характеристики вітрозапильних рослин є правильним. 12 завдання. Складник насінини, який містить поживні речовини для розвитку зародка, на рисунку позначено цифрою. Варіанти відповіді: А. 1, Б. 2, В. 3, Г. 4. Вірна відповідь Б. У насінних рослин поживні речовини, що необхідні для розвитку зародку, можуть бути зосереджені в сім'ядолях або ендоспермі, який на рисунку позначено цифрою 2. Ендосперм – це поживна тканина, що розвивається в насінні покритонасінних рослин із центральної клітини. Він може бути різної консистенції, твердий або рідкий, а також містити різні типи поживних речовин. 13 завдання. Яких елементів немає у квітках з простою оцвітиною? Варіанти відповіді: А. 1 або 2, Б. 2 або 3, В. 3 або 4, Г. 4 або 5. Вірна відповідь А. Чашечка та віночок разом складають оцвітину, яка захищає внутрішні органи квітки від несприятливих умов. Оцвітина буває подвійною, коли складається з чашечки і віночка, та простою, коли складається з листочків чашечки або пелюсток віночка. Тому вірна відповідь А, де під умовною позначкою 1 зображено чашолистки, а під позначкою 2 – елементи віночка. Наступне завдання. Ці плоди називають несправжніми, тому що... Варіанти відповіді. А. Їхня соковита частина не належить до оплодня. Б. Вони формуються до запилення і запліднення. В. Вони не квіткового походження. Г. Для їх утворення необхідне штучне запилення. Вірна відповідь В.
Різноманітність плодів у світі рослин надзвичайно велика. Плоди, в утворенні яких бере участь лише маточка, прийнято називати справжніми, а такі, що виникли не лише з маточки, а й з інших частин квітки, несправжніми. У суниць і полуниці плодом є багатогорішок, у якому дрібні сухі коричневі плодики горішки сидять на опуклій поверхні сильно розрослого м'ясистого і соковитого квітколожа. Наступним блоком наших завдань будуть завдання на встановлення відповідності 4 з 5, по 4 тестові бали за кожну правильну відповідь. Завдання 15. Увідповідніть тип плоду з представниками квіткових рослин, що їх утворюють. Типи плоду. Перше – багатокістянка, друге – помаранча, третє – коробочка, четверте – гарбузина. Квіткові рослини: А. Вишня, Б. Кавун, В. Малина, Г. Апельсин, Д. Блекота. Вірна відповідь: 1 В, 2 Г, 3 Д, 4 Б. Для правильного вирішення даного завдання необхідно пригадати основні характеристики даних типів плодів. Коробочка – це одно, дво або багатогніздий багатонасінний плід, який розкривається різними способами і притаманний для блекоти, дурману, маку та тюльпану. Багатокістянка – це сукупність багатьох кістянок, які виникають з кількох маточок однієї квітки, притаманний для малини, ожини та інших. Помаранча – це багатонасінний плід, зовнішній шар оплодня якого товстошкірий, забарвлений яскраво-жовтий колір та багатий на ефірні олії. Соковита частина плоду утворена розрослими мішечками, що заповнені клітинним соком, характерний для апельсину, лимону, грейпфруту. Гарбузина – це багатонасінний плід, у якого зовнішня частина оплодня тверда. Іноді навіть може бути здерев'яніла, а внутрішня соковита. Даний тип плоду характерний для кавуна, огірка, гарбуза, кабачка та інших. 16 завдання. Встановіть відповідність між назвою рослини та схемою суцвіття, характерною для неї. Назви рослин. Перше – морква, друге – ромашка, третє – кукурудза, четверте – подорожник. Схема суцвіття. А. Початок, Б. Китиця, В. Колос, Г. Складний зонтик, Д. Початок. Вірна відповідь 1 Г, 2 А, 3 Д, 4 В. Суцвіття кошик позначене на рисунку буквою А, має вкорочену, блюдцеподібну розширену вісь першого порядку, на якій розміщуються щільно зімкнуті дрібні сидячі квітки і формується воно, наприклад, на ромашці.
Суцвіття колос, позначене на рисунку буквою В, воно характеризується тим, що на тонкій видовженій осі першого порядку послідовно знизу вгору утворюються сидячі квітки. Такий тип суцвіття притаманний подорожнику, а також жіночим квітам верби. Суцвіття складний зонтик, позначене на рисунку буквою Г, формується на моркві, кропі, петрушці, фенхелі, в яких із верхівки осі першого порядку відходять прості зонтики. Суцвіття початок, позначене на рисунку буквою Д, має потовщену м'ясисту вісь і загальне для всього суцвіття покривало та формується на кукурудзі, лепесі та рогозі. 17 завдання. Встановіть відповідність між зображенням плодів і способами розповсюдження насіння. Зображенням плодів відповідає перше – плід огірка перскача, друге – плід глоду, третє – плід кульбаби, четверте – плоди реп'яху. Способи розповсюдження. А. Саморозповсюдження, Б. Водою, В. На хутрі тварин, Г. Птахами, Д. Вітром. Вірна відповідь 1А, 2Г, 3Д, 4В. Функцією плодів є розповсюдження насіння, що забезпечує розселення рослин у навколишньому середовищі. Насіння може поширюватись за допомогою вітру, води, тварин та інших способів. Є рослини, що здатні поширювати насіння самостійно. Наприклад, огірок-перскач після дозрівання плоду із силою викидає його м'якуш із насінням. Оплодень соковитих плодів глоду, горобини, яскраво забарвлений, що приваблює тварин, зокрема птахів. У кишечнику тварин оплодень перетравлюється, а неушкоджена насінина виходить назовні разом із послідом, не втрачаючи здатності до проростання. Сім'янка кульбаби розповсюджується за допомогою вітру, маючи пристосування у вигляді легенької парасольки. Плоди, які мають гачечки, колючки, наприклад, як у реп'яху, можуть зачепитись за хутро тварин і в такий спосіб розповсюджуватися. 18 завдання. Для рослин, зображених на рисунку, визначте найвірогідніший спосіб запилення. Рослини. Перше. Суцвіття конюшини. Друге. Квітка орхідеї. Третє. Жіноче суцвіття берези. Четверте. Квіти латаття. Способи запилення. А. Птахами. Б. Комахами. В. Водою. Г. Вітром. Д. Савцями. Вірна відповідь. 1Б, 2А, 3Г, 4В.
Варто пригадати, що запилення – це перенесення пилку з пиляка тичинки на маточку квітки. Розрізняють самозапилення та перехресне запилення. Під час самозапилення пилкові зерна з пиляка тичинки потрапляють на приймочки маточки тієї самої квітки. Перехресне запилення відбувається тоді, коли пилок з тичинки однієї квітки потрапляє на приймочку маточки іншої квітки. У комахозапильних рослин квіти зазвичай великі. Якщо ж вони дрібні, то зібрані в суцвіття. Вони мають яскраво забарвлену оцвітину. Завдяки запаху, який виробляє квітка, комаха-запилювач знаходить потрібну їй рослину на великій відстані. Саме суцвіття конюшини підпадає під цей опис. На другому рисунку в нас зображена птахозапильна рослина. Таким рослинам характерне яскраве забарвлення квіток, збагачення нектаром, але слабо виражений або відсутній запах. Квіти таких вітрозапильних рослин, як береза, зазвичай не мають яскраво забарвленої оцвітини, немає в них і запаху. У таких рослин квіти дрібні, з невеликою оцвітиною або голі, але вони завжди зібрані в суцвіття. Для більшості водяних рослин притаманне запилення водою. 19 завдання. Прочитайте уривок із повісті Миколи Джеря, українського письменника Івана Нечуя Левицького. Скрізь, по обидва боки Раставиці, на покаті стеляться чудові городи, жовтіють тисячі соняшників, що ніби поспинялися та заглядають поверх бадилля кукурудзи на річку. А ондечки серед одного города вгніздилась приздорова, стара, широка та гілляста груша, розклала своє гілля трохи не при землі на буряки. Увідповідніть рослину із типом плода або видозміною вегетативного органа, що людина використовує в їжу. А. Коренеплід, Б. Цибулина, В. Сім'янка, Г. Зернівка, Д. Яблуко. Вірна відповідь 1В, 2Г, 3Д, 4А. В уривку з повісті цифрами позначено назви рослин. Необхідно встановити відповідність між рослиною і типом плода або видозміною вегетативного органа, який людина використовує в їжу. Цифрою 1 в уривку позначено соняшник, людина використовує в їжу його плід – сім'янку. У кукурудзи, яку позначено цифрою 2, людина використовує в їжу плід зернівку. Цифрою 3 позначено грушу, з якої людина вживає в їжу соковитий плід яблуко. У буряків, які позначені цифрою 4, людина в їжу використовує видозміну кореня коренеплід. Переходимо до розгляду останнього блоку завдань з вибором правильної комбінації варіантів відповідей. За правильну відповідь ви отримуєте по 3 тестових бали.
20 завдання. Схарактеризуйте зображену рослину. З-поміж запропонованих ознак вид квіток, за статтю, суцвіття та спосіб запилення потрібно обрати по одній відповіді. Вид квіток. Перше – двостатеві, друге – одностатеві, третє – нестатеві. Суцвіття. Перше – кошик, друге – головка, третє – китиця. Та спосіб запилення. Перше – вітром, друге – комахами, третє – самозапиленням. Вірна відповідь 1, 2, 2. Слід зазначити, що більшість рослин, які зустрічаються у живій природі, є двостатевими. Рослина, зображена на рисунку, це рослина з родини бобові, а саме конюшина. Її квіти є двостатевими, зібрані в головчасті суцвіття. Вони мають яскраво забарвлений віночок. Саме завдяки цій ознаці, а також вираженому запаху, комаха-запилювач може розпізнати цю рослину на великій відстані. Отже, ми розглянули 20 типових тестових завдань, які можуть бути у вас на національному мультипредметному тесті з біології. Тому насамкінець хочу побажати вам всім успіху при складанні НМТ та подякувати за увагу.